Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати українську абетку. І попрямуємо до будиночка, в якому проживає буква О. Сонечко кругленьке, як бублик колесо. Точнісінько таке ж воно, як наша буква О. На що схожа наша буква О? Так, вірно, на сонечко, бублик, колесо. Дітки, а коли ми смачно поїли, що ми кажемо, погладивши животик? Так, о. А зараз давайте підійдемо до люстерка і спробуємо вимовити звук О. Коли ви будете вимовляти звук О, зверніть увагу на губки. Ставимо відео на паузу, йдемо вимовляти звук О. Коли ми вимовляємо звук О, губи витягнуті вперед, округлені, зуби закриті губами, язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря. Немає ніяких перешкоджень. Звук О утворюється за допомогою голосу. Він голосний. Його можна протягнути або проспівати. На схемах він позначається кружечком. А зараз спробуємо впіймати звук О. Я читатиму віршика, а ви, почувши звук О, будете плескати в долоньки. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, от кого воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукало маму. О ми часто зустрічаємо в таких словах. Послухай. Оса, огірок, олівець, олень, око, окуляри. На письмі звук О записують буквою О. Розгляньте друковані велику і маленьку букву О. Вони однакові за формою, але різні за розміром. Давайте почитаємо. О, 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 А, У, О, А щоб запам'ятати букву О, спробуй її викласти за допомогою нитки або камінчиків чи гудзиків. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви. А ви дома часу не гайте, пишіть букву О, вимовляйте звук О та пригадуйте слова, які починаються на О. Пробуйте самостійно читати букву О з іншими буквами, які ми вже вивчали. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!